Продовжуємо бесіду з дворазовим чемпіоном світу з фріфайту горішньоплавнянином Артемом Таньшиним, який наразі живе і працює у місті Дніпро. Ми дізналися, як спортсмен прийшов у зал боротьби, чи приділяє зараз увагу своєму виду спорту та як він опанував ай ті-сферу, з якою пов'язує своє майбутнє.
Був тренером, в мене було багато груп, багато персональних тренувань. І багато хто ходив на персональне тренування, були айтішниками. От. І я дивлюся на них, а у них і вільний час, і гроші, і вони такі цікаві хлопці. Тобто було цікаво з ними спілкуватись. І я запитав просто, що мені треба для цього. Вони почали підказувати, деякі відео подивитись, деяку статтю почитай. От. А я ж такий, я думаю, якщо ти не, не пробував щось у житті, то як ти можеш зрозуміти, чи твоє це, чи ні? Треба спочатку спробувати. То і вирішив. Почав дивитися, почав щось пробувати сам, потім е, записався на курси. Було трошки важко поєднувати е, там і курси, там і треба це розвиватись, треба уділяти час цьому, а тут багато тренувань, треба працювати. Але якось так їздив, пробував. І вже потім, коли курси закінчив, вже потім, ну, десь е, відчув, що можу вже щось робити, та треба шукати саме айтішну роботу. То вже вирішив щось робити зі своїми тренуваннями. Е, знайшов е, собі зал, який мені подобався. Та всіх, хто в мене тренувався, всіх в одну групу закинув. Ось. І тільки я це зробив, тільки е, з тренерською роботою вирішив питання, в мене одразу з'явилася і айтішна робота. І воно пішло, пішло, і поїхало. І зараз, ну, я вважаю, що я досить непогано знаю свою справу.
В якій сфері, фахівець у чому там, як твоя посада називається?
Фронтенд-розробник. Є бекенд, є фронтенд. Фронтенд – це саме те, з чим користувач взаємодіє, тобто те, що ви бачите, там усе кнопки, все оце, ось. А бекенд – це те, що вже, вже за вашими очима проходить.
Да. Ось, ну, які зараз в тебе цілі? Чи хочеш у тренерстві досягти успіхів, так само, мабуть, як і в ай ті? Чи тренерство – це якось хобі більше?
<laughs> Тренерство зараз це більше хобі. Були деякі успіхи, були в мене учні, котрі, котрі і на професійні вже виходили змагання, але вони теж, теж у всіх там то робота, то ще щось. Е, Ось. Тому я сконцентрувався, в мене саме формат тренувань такий, що люди дорослі, їм для себе, не для змагань. І мені це подобається, і їм. І ось такий ми знайшли тандем, <laughs> скажімо так. От.
Ну і ось був семінар, що розповідав дітям, чи сподобалось бути в такій ролі. На тебе ж дивилися як на чемпіона, як на людину, яка прийоми різні показує. Що показував і які враження від семінару?
Ну так, відчувається, що в мене якийсь досвід є, і, і дуже приємно, коли хтось хоче, щоб я цей досвід їм передав. Проте я вже, ну, звик, це не перший семінар, таке вже було. Дуже приємно, коли підходять, розглядають, що я показую, якісь ці моменти, нюанси. Так, показав дуже цікавий вихід там з прийому, потім контрприйом. Ніхто такий не бачив, каже. То було ще більш приємно, бо я, ну, скажімо так, це така, він існує, але я його під себе зробив, то можна сказати, що це така авторська, авторський прийом. <laughs>
Фір, фірми, фірмовий.
Фірмовий, так. Ну, проте от, ще багато людей його будуть знати.
Ну, спорт як тобі в житті допомагав? Чому навчив, якщо так, так взагалі взяти?
Та спорт взагалі, я вважаю, що всі повинні займатися хоч якимось спортом, бо це ж скріплює твоє тіло. Як ми знаємо, в здоровому тілі здоровий дух, да? Ну, впевненість якась, тобто в тебе є стержень, ти знаєш, що ти можеш. А ще й така ситуація в країні, то всі повинні бути трішечки спортивними. Якщо, якщо там не, не битися, то хоча б втікти, щоб змогли. <laughs>
Що можеш сказати про свого тренера, що, як вважаєш, пощастило, що ось так доля звела з ним тебе? Можливо, згадаєш і тренерів, які в дзюдо були, чи не пам'ятаєш їх?
Та пам'ятаю, пам'ятаю, в дзюдо був тренер Валерій Іванович. Я його давно не бачив.
Заболотний, так?
Заболотний, так. Дуже крутий дядько, я його пам'ятаю. Теж багато мене навчив, дав якусь базу. От. Володимир Миколайович, вдячний долі за нього. Ми з ним зараз найкращі друзі. Тобто в нас не такі відносини, там, тренер-учень, а просто от ми друзі. І все. Він може приїхати до мене у гості, я можу до нього, в різних містах живемо. Ось там е, зустрічаємось на яких змаганнях, е, коли там я суддєю приїжджаю, він теж суддя.
Тобто зараз, зараз круті, класні, класні відносини. Згадуємо е, якісь наші <laughs> поїздки на змагання, от теж Португалію, ці ж е, шалені, скажені е, збори там, лагері, в котрих ми тренувались. Це круто, приємно.
Ну, кожна поїздка — це кожна історія. Можливо, крім Португалії, були ще ці- якісь цікаві поїздки або бої.
Ой, куди ми ще їздили? На Кіпрі ще були бої. Ще ми їздили у Дагестан, Махачкалу. <laughs> Там теж була цікава історія.
Ну, там не просто, мабуть, так.
Там не просто, там не просто було. Так.
Там виграв чи програв?
Там програв.
Програв.
Угу.
Тому і виїхав.
<laughs> Так, тому ми і уїхали. <laughs> От. Де ще були? Де ми ще були? Ну, по Україні поїздили теж дуже багато. Так зараз і, і не згадаєш усього.
Ну, а такий бій найбільш такий вагомий для тебе, найбільш вагома перемога, яка була.
Дуже важкий бій був на Кубку Буковелю. Це був професійний бій, і там була, ну, наче сітка, він за декілька етапів цей кубок проходив. Тобто ми там приїхали в один день, відбилися там два бої за вечір, потім поїхали там через півтора місяці ще, ще, от. І я дійшов до фіналу, і в мене був вже бій за пояс. І оце був дуже важкий бій, бо він був ще емоційний для мене досить, бо суперник мене переміг незадовго до цього турніру. Хоча не повинен був, як я вважаю. Але все ж, все ж таке буває. От, і хотілося дуже віддати борг. То, то я наче прям, я ж передивляюсь цей, цей бій. Я ж кидався на нього спочатку. І ото кидався, кидався, і, і знов потрапляється таке, що накинувся на його удар. Після цього удару було м- трошки важко зібратися, і бій пройшов усю дистанцію. Нам дали ще один раунд, бо бій був равний. Ще один додатковий. І в, це, в цьому додатковому вже я пробив йому корпуса, і все, і бій скінчився. Але він був дуже довгий, я виснажений був.
Ніколи такого бою в мене не було до цього. Да.
Важко відновлюватися після ось таких поєдинків, ну і взагалі після боїв.
І відновлення якось швидко <laughs> проходить. Да. Відновлення. Ну, можливо, там в мене не було яких дуже серйозних травм, але так, після бою, да. Вже морально відчуваєш те, що ти вже вільний, вже битися не потрібно, і воно якось легше.
Ну і в Португалії ти змагався не у професіоналах, так? Був? Чи як, ну, як спортсмен, а аматор?
Да, да, аматорський був турнір. Хоча, хоча там досить був регламент такий цікавий, там був один раунд усього, але один раунд був десять хвилин. Тобто, ну я навіть не знаю, я більш ніде такого не бачив. Один раунд десять хвилин – це досить важко. Досить важко. Та і, і перчатки були дуже маленькі. Тобто, усе було як у професіоналів, але, але ні.
А потім, коли у професіонали пішов, чим воно відрізнялося? Там, чи гонорари, чи якісь там тренування вже інші були? Яка різниця ось була? Але бій той же, той же самий, ринг той же самий.
Тренування, ні, тренування в нас не змінилось. Ми вчили завжди з самого початку усі можливі варіанти. От, а з приводу бою, ну так, там, там є гонорари, там перчатки менші. От, і регламент бою може бути інший, тобто там три раунди по п'ять хвилин, наприклад. Якщо там три по три, то це, це скоріше аматорський варіант, а от три по п'ять – це вже професійний. Ну і дозволяється трошки більше з приводу е, правил. Там немає, ну, де як, но частіше за все е, дозвіл більш ширший. Тобто там десь можна локтями бити, десь, десь там в партері щось ще дозволено більше. Але так в цілкому нічого такого не змінилося. Можливо, ще частіше за все професійні турніри проходять десь ввечері, десь при публіці, то ще й такий формат додався. Треба було, скажімо так, орієнтуватися на публіку трохи, <laughs> щоб їм було цікавіше, да?
Ну, чого ті там зважи, коли зважуєшся, так, це шоу.
Да, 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 да.
Чи були такі якісь моменти там в тебе?
Да, були. Ми, е, був бій з французом, здається. Так, і теж на зважуванні тут трошки поштовхались. Е, але після бою він виявився дуже крутим мужиком, ми, ми з ним поспілкувались, обнялись.
Нічого такого. Але публіці сподобалось.
На зважуванні він якось на тебе там, да, щось казав чи робив
Да, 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 да. Я не розумів, що він казав. Ну, таке, було зрозуміло, що він трошки хоче биканути. Ну, і я теж.
емоційно, так?
Так, так, так.
Ну і ще ось в одному з інтерв'ю там ти казав, що вагу скидають завдяки воді. Це дійсно так, що таке було? Наскільки це важко і чи небезпечно це для організму, і як, чи це така звичайна справа для бійців?
Ну, скажімо так, організм повинен бути підготовлений до цього. І взагалі цю вагозгінку треба робити, ну, грамотно. Треба розуміти, що ти робиш, бо може бути небезпечно. От. Але якщо все розумієш та не дуже багато скидаєш, то це нормально, це нормально. Але так, вода, ти можеш зігнати вагу, а потім відновитися дуже швидко і вже на бій вийти трошки важчим.
І тобі доводилося з такими виходити на ринг, що він...
Трошки важче? Так, було, було діло, було діло. От, наприклад, саме в Махачкалі, в Дагестані, суперник був важчий, ну, мені здається, кілограм на сім. <laughs> Десь так. Вони якось відновлюються дуже швидко.
Який секрет? Ну і з горішніми плавнями, що тебе пов'язує? Тут приїжджаєш в гості до тренера, ось на семінари, на турніри. Що ще тут тебе пов'язує?
Тут є родичі в мене, багато друзів. Це взагалі дуже, дуже круте місто. Я дуже був здивований, приїхав, а воно, так, воно таке красиве стало, так все чисто, так все класно. Це я ще й вирішив залишитися на тиждень, <laughs> бо дуже класно, дуже.
Давно тут не був, так?
Десь рік не був.
А, рік.
Угу.
Протягом року багато змін, так?
Ну, є зміни, так, воно, воно помітно. І класно, що зміни в позитивну сторону, то це дуже приємно.
Ну і про турнір. Повод був турнір все ж таки, так, привіт. Що про турнір скажеш?
Да, повод був турнір, але я люблю такі приводи, да? <laughs> Турнір, турнір кру- круто пройшов. Було багато нових суддів, судді круто відпрацювали. Ось, а нові спортсмени, котрі ще новачки, теж собі спробували. Дуже сподобалось багато талановитих е, маленьких спортсменів. Ти дивишся і такий, боже, я ж в ці роки навіть і близько такого не вмів і не знав, а вони вже роблять. Це теж дуже приємно, навіть не уявляю, що буде, коли вони виростуть.
А в тебе не було думок, коли ти був у професіоналах про ю еф сі? Чи тоді ще, так, ще не було воно таке популярне? Чи?
Та ні, було, ну, про ю еф сі то, мабуть. Хоча, можливо, треба було саме про це і думати, там мене б це коли кудись вивело. А, були думки трошки меншого масштабу. От. Хоча, якщо б мислив би десь, десь туди, десь трошки далі, можливо, і да.
Ну, фріфайт, він для дітей корисний. Не, не можна сказати, що він такий дуже безпечний. Він, що це за спорт для дітей, щоб не боялися батьки давати його, своїх дітей його, і ну, що він розвиває, і як, що ти порадиш батькам, які там розмірковують, чи віддавати, чи не віддавати дитину?
По-перше, це розвине абсолютно усі сфери у дитини. Тобто у нього буде дуже крута координація. Він, якщо десь вдруг буде падати, він завжди знає, як правильно впасти, як згрупуватися, і в нього ніколи не буде там травм, яких, які можуть бути пов'язані з падінням. Це по-перше. А друге, це він укріпить своє, свій характер, він укріпить свою, укріпить свою впевненість. Це, вважаю, теж дуже важливо. А, і третє, на змаганнях у дітей а, limited fight. Тобто це треба бити по техніці, але, а не по силі. Це дуже жорстко пресікається суддями, тобто ми за цим слідкуємо, щоб саме в такому форматі проводилися бої. Бо, ну, сила то класно, але техніка ж це важлива. І ще є такий, є такий момент, що сила е, трошки іскажає техніку. От до мене, коли хтось приходить, я його вчу бити, там тримаю лапу. І якщо він намагається сильно вдарити, а ще не вміє бити правильно, то не виходить як треба. Я завжди кажу, от особливо на початку, силу десь отам от залишай, тут тільки техніка, тільки техніка, тільки намагайся все зробити правильно, правильно вкрутити ручку, правильно все поставити ножку. І тоді почне получатись, получатися, і ти потім навіть цю силу взагалі використовувати не будеш, техніки буде отак достатньо. Тому да, тому да, чому ні? Батьки, батьки, батькам не треба боятися віддавати своїх дітей на такий спорт. Це я це вважаю крутий варіант.
Скільки можеш протриматися, не ходячи в зал?
Е, ну, за останнім часом це, мабуть, неді... тиждень був, тиждень максимум.
І тягне в зал вже, так?
Та да, тягне. Та й десь навіть якщо колись кудись е, проїду відпочивати, то десь знайду цей зал, десь прийду, десь щось зроблю, побігати хочеться, воно вже тягне, це, це такий образ життя.